Нічого не змінилося. У мене внучок є маленький, в Ірпіні живе. І ми йому вже приготували подаруночок. Він написав, чи сьогодні буде писати письмо з запозданням <laughs> на День Святого Миколая. Він цей праздник дуже чекає. Всі в очікуванні праздника, все буде добре, все буде Україна.
Ну, я завжди це святкував 6 грудня. У мене день народження мого сина. Я завжди святкую народження мого сина і День Збройних сил завжди. 91-го року.
Дата змінилася. Шануємо також Збройні Сили України, також відмічаємо цей праздник, поздравляємо всіх рідних, близьких. Також на Миколайчика завжди ж подарунок Миколайчик ложить під подушечку. Вона там написала письмо Миколайчику.
І що попросила?
Стича.
Ігрушечка, яка дихає і колибельна співається для дитинки.
Ну, у мене дітей нема, це ж дитяче свято Миколая. Ну, а День Збройних сил України, думаю, задонатить на ЗСУ.
Та ні, нічого не змінилось. Ніяк, тому що в мене брат безвісті зник, тому ніяк, ніякі праздники ми зараз нічого не святкуємо.
Ну, я пошел гулять, и я пошел на трамваю.
Нічого не хочеться.
Ні, не змінилися. Я співаю при Київському терцентрі в ансамблі. Ми готуємося до цього свята. Так що буде, запрошувати будуть, будемо співати. Де скажуть, там ми заспіваємо, а це ще й станцюємо.
У мене дід був Миколаєм, і це така традиція в моїй сім'ї. Я дарую щось солодке для мами, мені ж теж дарують. І це така приємна подарункова традиція.
І зараз вона продовжується?
Так, вже менш, але ми стараємось продовжувати її.
День Святого Миколая ми взагалі раніше відмічали 19-го, воно, мабуть, таки буде. А День захисників України, звісно, будемо відмічати. Ми завжди к цьому дню збираємо якісь продукти або ще щось і відправляємо солдатам.